Вілл сміт знявся в ролі агента Джея у фільмі Люди в чорному 3» вперше за останні чотири роки. Джей дізнається, що не існує захисного галактичного щита, здатного відбити удар чужинців. Агент Кей не встиг збудувати його, оскільки загинув 69-го року. Тепер агент Джей має здійснити мандрівку в часі, аби врятувати землю і життя напарника. Аномежі гаюфіна. Гадаю, було б дещо зарозуміло з боку нас, людей, вважати, що ми єдині живі істоти у всесвіті. Втім, я не зустрів ще жодного жужинця і, сподіваюся, не зустріну. Нагонаю okay? актор Джордж Бролін каже, що з радістю прийняв пропозицію зіграти молодого агента Кея після того, як чотири роки тому він втілився в образ Джорджа Буша. Non, non, non. Space Хтось дає вам завдання кажучи, ти мовляв грав роль Джорджа Буша. Мені цього досить, аби зробити це. Роль в цьому фільмі як на мене значно важче завдання. Тож це був справді виклик, про який я знаю, я б шкодував, якби відмовився. А я не хочу ні про що шкодувати. Ви з визачалендж Дайтенкаводвекретигайтонде. Well, and I didn't want to. Re I don't want to regret anything. Good afternoon. Please give your attention to my associate, Agent J. He's going to demonstrate an electro -biomechanical neural transmitting zero synapse repositioner. We call it the NeuroLizer. Keep it simple, slick. Mm, thanks a lot. Thank you, Agent K. Uh, ladies and gentlemen, if you will, look right here. Well, it's uh, when it works. It's um, funny, and then it's. Коли це працює, це і кумедно і страшно тут пропонується оригінальність, яка є доволі дефіцитним товаром. Картина Люди в чорному три вийшла на екрани у травні.